Вітаємо, друзі! Мене звати Наталя Соколенко.
А мене звати Сергій Стуканов. Це подкаст «Батьки-засновники». Це другий випуск. І у нас сьогодні надзвичайно непросте, але водночас захопливе завдання. Ми спробуємо зануритися ad fontes, себто до джерел і то в щонайбуквальнішому сенсі.
Хто ж був батьками-засновниками тисячу років тому? І у нашого гостя є вельми оригінальна теорія, хто ж був батьком-засновником, і це навіть не жива людина, а Дніпро, батько Руси Дніпро. І автор цієї тези зараз з нами – це історик Вадим Арістов.
Насправді ми досить багато знаємо про історію давньої Русі, чимало знаємо постатей, чимало знаємо подій, але чого ми не дуже добре знаємо, це ідейні засади, на яких ця держава формувалася. Вона поставала в оточенні інших країн. На півдні, ми знаємо, була Візантія або Східна Римська імперія, на півночі це світ вікінгів, на заході Священна Римська імперія відновилася. Але а, певні ідейні засади формували і давню державу Русь.
Так, і от ми зараз будемо розбиратися, як тисячу років тому батьки-засновники, ну не Дніпро, а вже реальні люди, які творили цю державу, як вони уявляли собі, яким має бути цей суспільний лад, наскільки, ну не знаю, по наших уявленнях сьогоденних, демократичним, чи авторитарним, чи тоталітарним, ну що було потрібно для того, щоб держава в ті часи функціонувала. Це надзвичайно цікаво нам нарешті дізнатися, які погляди мали наші батьки-засновники тисячу років тому.
Ну і безперечно, що ми будемо звертатися до тих постатей, які залишили по собі видатні писемні твори. Передусім йдеться про повість временних літ, автором якої був, між іншим, не Нестор літописець, а ігумен Видубицького монастиря Сильвестр. Ясна річ, ми не можемо не згадати про слово про закон і благодать, автором якого був митрополит Іларіон. І що важливо, шановні друзі, я думаю, що якщо зараз ви маєте на своїх обличчях якісь скептичні усмішки, бо зі шкільних часів ви пам'ятаєте ці твори як нудні і нецікаві, то, повірте, сьогодні ви переоціните і переглянете свою думку, адже ми подивимося на них під іншим кутом.
У дві тисячі двадцять першому році наш шостий президент України Володимир Зеленський своїм указом встановив свято української державності в честь хрещення Русі. От Володимир Зеленський відраховує нашу державність від тої дати і навіть закріпив указом. А от як ви ставитеся до от такої точки в нашій хронології стартової, відколи ми можемо рахувати українську державу?
Ця точка справді дуже важлива, тому що цей акт хрещення передусім самого Володимира, потім киян і потім поширення цієї релігії далі по володіннях князя і його нащадків, це була стартова точка, можна сказати, Цивілізаційної історії на цих територіях, тобто сучасна північна, частково центральна і західна Україна. Бо внаслідок хрещення Володимира і тих змін, які воно за собою принесло, тут з'явився весь набір цивілізацій. Міста, писемність, монотеїстична релігія, ну, власне, християнство, політична організація, яку ми вже можемо назвати державною. Тобто весь, весь оцей пакет.
Угу.
Тому, тому це справді важлива віха в українській історії.
Поговоримо, зрештою, про ключові постаті, які формували ідею Русі в ті часи, і, ясна річ, про ключові документи, які вони були сформулювали. Ми тут не можемо не розпочати нашу розмову із повісті временних літ. Тривалий час вважалося, що автором її був напівлегендарний Нестор Літописець, але останнім часом історики однозначно схиляються до думки, що автором був насправді ігумен Видубицького монастиря Сильвестр. Що відомо про цю постать, за яких умов він творив літопис?
Це було на початку дванадцятого століття, за княжіння у Києві Володимира Мономаха. Володимир Мономах, між іншим, був патроном цього монастиря Видубицького, отже, патроном і автора хроніки. Про самого Сильвестра ми знаємо не так багато, але, але знаємо, як його звали. Це вже для середньовіччя дуже добре. А є підстави вважати, що він починав свою кар'єру ще в Печерському монастирі, а потім його поставили ігуменом у Видубицькому монастирі. Це нормальна життєва траєкторія. Так ішли багато вихованців в лапках Печерського монастиря, які потім ставали ігуменами інших монастирів і єпископами. І от, опинившись на чолі княжого патронального монастиря, він починає писати цю велику історію.
Якщо ми говоримо в нашій програмі саме про ідеї державності, чи є в працях Сильвестра, праця називається «Повість временних літ», чи є щось з того, про що ми зараз говоримо, погляд, якою має бути держава? Він просто описує те, як було перед його очима чи перед очима його попередників, можливо, він теж користувався якимись джерелами, так? А щось він закладав наперед, як має бути?
Він не був сучасним науковцем, він був середньовічним автором, він спирався на дуже малу кількість інформації, тому його завдання було тяжким. Але він з ним у свій спосіб впорався дуже добре. Він був першим, хто на цих теренах почав писати історію систематично.
Вже на самому початку своєї хроніки він ставить два сакраментальні питання. Звідки походить руська земля і хто почав у Києві першим княжити?
А це теж традиція літописів того часу? Чи, чи це просто Сильвестр такий вирішив прямо от в корінь?
Це питання ставив не тільки він, це питання ставили усі середньовічні європейські хроністи, які першими у своїх країнах писали історії. Він дивиться на виникнення, постання Русі як довгий процес, який проходить кілька стадій, кілька зупинок, ми можемо сказати. Починає він ще з Андрія Первозванного, апостола, який нібито провістив появу Києва. Наступна станція у нього – це легендарні Кий, Щек і Хорив, троє братів, які засновують місто. А між іншим, він, як кожен середньовічний чи ранньосередньовічний хроніст, не гребував вигадками. Це нормально для тогочасної історичної літератури. І так в його майстерні інтелектуальній народжується оця легенда про виникнення Києва, про трьох братів. Потім він подає легенду про інших трьох братів-варягів, які приходять і започатковують князівський рід. Ну і нарешті, дуже важлива станція, про яку ми вже сьогодні говорили, це хрещення Володимира, коли, по-перше, цей простір, в якому він буде жити, долучився до християнського світу, і коли, власне, виникає руська земля як, як держава.
Я би назвав все-таки літописця, напевно, що хронікером, який записував події, але окрім того, що він записував хроніку відомих йому подій, або, можливо, частково і легендарних подій, окрім того, що він писав «вліто таке-то відбулося те-то, вліто таке-то відбулося те-то», із тих станцій, які ви щойно перелічили, ми вже бачимо, що він все-таки протягає певну лінію історії. Він, він все-таки вкладає в цю історію певний сенс. Сьогодні історики або філософи історії назвали би це телеологією, тобто це вчення, згідно з яким історія має певний сенс. Вона від якогось моменту прямує до якогось конкретного моменту. Чи є ось така телеологія, закладення певного сенсу згідно із Сильвестром?
Так, ця ідея є. Він тому не дарма починає від апостола. Йому треба показати витоки цієї держави, цієї країни, в якій він живе, і показати, що її витоки дуже невипадкові, що ця країна отримала Божу санкцію. Крім того, в контексті нашої розмови важливі оці легенди не як історичні події, та, бо, бо це вигадки, і схоже, що його власні вигадки. Але ці легенди важливі як відображення ідей про державу, про обов'язки князя, про те, що повинен взагалі робити князь. І тут о, цікава легенда про закликання варягів, я, я повторюю, вона не спирається на жодні автентичні події дев'ятого століття, але вона цікава з ідейної точки зору.
А який сенс він справді закладає в цю легенду?
А, згідно з легендою, якщо, якщо дуже коротко, то низка племен закликає трьох братів варягів. Для чого? Для того, щоб вони а, правили, володіли нами, вони кажуть нібито, і судили по праву. І оці дві функції, головні функції князя, тобто державної влади, володіти, себто керувати, і судити по праву, тобто бути джерелом правопорядку. Оце дві фундаментальні ідеї, як, як він розуміє князівську владу, для чого вона потрібна. Як кожна нормальна ранньосередньовічна хроніка, цей текст не зберігся в оригінальному рукописі, що характерно взагалі для, для всього давнього і середньовічного світу, а, так само і в нашому випадку. А, але а, ця хроніка, як і наступні декілька руських хронік, дійшли до нас у деяк... низці копій а, пізніших століть, там від, від чотирнадцятого до шістнадцятого століття. А, таким чином, дистанція між рукописом, який дійшов до нас, і тією а, хронікою, тобто оригінальною, складає двісті-триста років.
Ого.
Ми думаємо, що це багато, насправді це дуже мало і це дуже добрі показники. Вся антична література до нас дійшла, антична, тобто першого тисячоліття до нашої ери, дійшла до нас у рукописах часом восьмого, десятого століття нашої ери. Тобто там, або візьмемо якогось Гомера, та, умовного, або неумовного.
Угу.
Там, там дистанція між оригіналом і рукописами, які до нас дійшли, може складати тисячу, більше тисячі років.
Угу.
Це стосується і античних філософів, наприклад. Да? Тобто в нашому випадку ситуація дуже добра.
Мені видається, коли ми говоримо про ідею державності Русі, то важливо порушити питання, а що уявляв хронікер, літописець Сильвестр стосовно того, а хто населяв цю територію. Тому що росіяни тривалий час намагалися годувати нас байками про колиску трьох братніх народів, тощо, тощо. Зрештою, розпочинає свій літопис Сильвестр із опису племен, які населяють Придніпров'я. Так, він згадує полян, деревлян, інші племена. Загалом, чи він вбачає якусь єдність між цими племенами, якого значення він цій єдності надає, якщо він її бачить, і які взаємини князів із простолюдинами, із посполитими?
Ви цілком маєте рацію, що в старих, зокрема радянських підручниках ми могли побачити уявлення про Русь як простір усіх східних слов'ян, як, як велику цілісну країну, яку населяє монолітний народ. Сильвестр такого не бачить. Він інакше описує цей простір. Для нього це справді, як він Східну Європу уявляє, це простір, населений багатьма різними племенами, не тільки слов'янськими. Їх може об'єднувати хіба те, що над ними усіма панує оцей князівський рід. І то панує по-різному. Десь його влада безпосередня, а десь це просто данина, яку, яку платять там, після того, як князівський урядник туди приїхав і, і від них щось вимагає. Він уявляє різні племена, він навіть словом «Русь» позначає не всю територію володінь цієї династії, конвенційно відомої нам як Рюриковичі. Для нього Русь – це щось значно вужче. Це оця середня Наддніпрянщина, де він живе, центром якої є Київ, ота руська земля в, у властивому розумінні. Оце для нього Русь. І як, як територія, і о, її населяє Русь як, як етнос, тобто це слов'янське населення цих земель, яке вже є хрещеним.
Хто ж тоді за Сильвестром є батьком-засновником Русі?
Бачите, він вчинив, Сильвестр він, вчинив, <clears throat> вчинив мудро, він, як я вже казав, намітив декілька ключових подій.
Так.
Він не звів усе до, до однієї, у нього їх декілька, щоб ми могли, ну, нібито, щоб ми могли а, вибрати. Апостол спочатку, да, потім а, якийсь місцевий чоловік на ім'я Кий, якого він вже називає князем.
Угу.
Якщо ми починаємо від апостола, то апостол Андрій Первозваний був безпосередньо учнем Ісуса Христа, тобто він фактично початок Русі, можна сказати, простягає аж до самого Ісуса, так?
Ну, це для нього ще не початок Русі, це для нього передвіщення. Да? Тобто він, він розуміє, що так далеко цю історію протягнути не можна, на відміну від багатьох, багатьох наших сучасників, які шукають там палеолітичні витоки а, сучасних держав. Ні, він розумніший, він знає, що у часи Христа Русі ще не було, але він говорить вже про те, що така була Божа воля.
І є ще одна версія, я прочитала в журналі «Локальна історія» вашу статтю, яка називається «Засновник Русі», і мова йде про річку Дніпро. Батько Русі, батько Русі, і мова йде про річку Дніпро.
Батько. А Дніпро, справді, це важлива артерія, це торговельний шлях, це в часи, коли немає доріг, Особливо в тій частині Європи, де римляни не змогли побудувати свої дороги, куди вони не дійшли, річки відігравали дуже важливу роль. І Дніпро справді стає тією артерією, тим, тим шляхом, на якому, ну от, власне, на середньому Дніпрі зароджується той, та основа руської землі, яка, яка вже формується наприкінці десятого століття, а основа сама виникає десь за одне століття до того, тобто кінець дев'ятого століття.
Ми справді, коли говоримо про Дніпро, ми розуміємо, що тоді ця річка виконувала важливу функцію, яка поєднувала, по суті, північ із півднем. Так? Тобто можна було із варяг дістатися в греки. Знаний торговельний шлях із варяг в греки. І мені видається, що ми трошечки несправедливо сьогодні забули про Візантію, так? Тому що саме з Візантії князь Володимир, а раніше перед тим і княгиня Ольга взяли християнство. Вочевидь, і перші церкви будувалися на взірець саме грецьких церков, тобто вплив тут був прямий і визначальний. Але з іншого боку, ми розуміємо, що Русь, яка розвивалася, яка міцнішала, вона, вочевидь, почала себе мислити як певне і незалежне, а можливо навіть і почасти рівне утворення. І тут ми, я думаю, що від постаті Сильвестра будемо поволі переходити до митрополита Іларіона, який став першим митрополитом руського походження. Він був першим русином, який став митрополитом, тому що спершу саме греків надсилали з Константинополя до Києва, щоб вони виконували цю функцію.
І після Іларіона також ще надсилали деякий час, так?
Так, і Іларіон всередині одинадцятого сторіччя, це вже якраз прикінцевий час правління Ярослава Мудрого, став першим митрополитом, і йому належать низка видатних творів. Так, про один із них ми вже сьогодні згадували, це слово про закон і благодать. Що нам відомо про митрополита Іларіона, за яких умов він поставав і що сформувало його особистість?
Це видатна постать, але її походження є загадковим. Ми насправді не знаємо, якого він походження і де він народився. Ми знаємо про короткий епізод його життя, але найяскравіший епізод. Це от середина одинадцятого століття, коли він був священником церкви біля княжої резиденції на Берестовому, це нині Печерськ, церква Спаса на Берестові, от, от десь там. Тобто він був дуже наближений до влади.
І ця близькість, вочевидь, забезпечила йому подальшу кар'єру, те, що він став митрополитом, очолив Руську церкву, щоправда, ненадовго. Ми не знаємо, наскільки точно, але ну, це, це буквально рік-два, не більше. Але ще до того, як припускають, можливо, за рік, можливо, там, за декілька років до обрання на митрополита, він написав оцей геніальний твір, я, я не побоюся цього слова, це справді геніальний твір, слово про закон і благодать.
То в чому геніальність?
По-перше, це перший збережений оригінальний твір руської книжності, написаний дуже доброю літературною, тобто церковнослов'янською мовою.
Угу.
Церковнослов'янська, я нагадаю, це наша перша літературна мова. Це була фактично проповідь, це текст проповіді, яка була виголошена перед елітою, власне, перед Ярославом і його родиною, а, і в якій Іларіон пояснював дуже прості, здавалось би, речі.
Угу.
Він пояснював, яке місце займає руська земля в тогочасному світі.
Угу.
Тобто, чим є та країна, якою ця еліта керує.
Так от, а яке місце, ви говорите, що це місце показує Ярославу і його родині, яке місце займає ця країна? Якщо ми, знову ж таки, порівняємо те, що зараз відбувається, яке місце займає зараз Україна, і тоді. Ми не можемо там порівнювати В В П, напевно, але якусь економічну спроможність, військову потугу, не знаю, мистецькі досягнення якісь там був, умовно кажучи, Малевич, як у нас був у двадцятому столітті, що там тоді було? От чи пише про це митрополит?
Іларіон мав знов-таки тяжке завдання, але елегантно його е, вирішує.
Угу.
Цій країні, про яку він е, пише, руській землі, було небагато років, буквально кілька поколінь до того, от кінець десятого століття, там за п'ятдесят-сімдесят років до того, вона тільки виникає. Тобто це самі початки її історії. І йому треба було довести, що вона не тільки має право на існування, а що вона не гірша, ніж інші а, країни.
Угу.
А, і він стверджує своїй аудиторії, що о, руська земля – це не абияка країна, а вона про неї знають і чують в усіх чотирьох кінцях світу.
Угу.
А, тобто це от перша така а, ідея. А, а потім значно, значно краще. Він приділяє велику увагу постаті Володимира, батька Ярослава, тобто батька того, кому він читає цю проповідь.
Угу.
А, і він порівнює Володимира з ким? З апостолом Петром і Павлом, з Іоанном Богословом та Марком.
Ого.
Тобто з ким? З апостолами.
Угу.
А це означає, що він вводить Володимира у коло апостолів. Чому ми його називаємо рівноапостольним Володимиром?
Угу.
Це ідея Іларіона.
Ага.
Так от, як, зрештою, представник християнства, митрополит Іларіон, вочевидь, мусив спробувати знайти місце Русі і в цій есхатологічній історії, яка рухається від першого пришестя Ісуса до майбутнього другого. Яке місце, власне, Русь може посідати в цьому процесу?
Оце, власне, інша, можливо, навіть важливіша його ідея. Він стверджує, що, незважаючи на те, що Русь, як, як країна, як народ, є молодими християнами, от тільки щойно хрестилися, але вони не гірші, ніж старі християни, які вже прилучилися до цієї віри там, тисячу років тому чи багато сотень років тому. Тобто ми, можливо, і не набагато краще, але ми точно не гірші. А можливо, все-таки і краще, тому що, як він розвиває цю ідею в своєму тексті, старе – це погане, а нове – це добре.
Старе воно вже трішечки забруднене, а нове іще чисте.
Він говорить про те, що так побудована взагалі історія. Світова історія, а значить, історія задана Богом. Що спочатку щось старе, потім воно мусить відмерти, і потім приходить нове, і воно краще. І оця метафора, чому його твір називається «Про закон і благодать», оця ключова метафора закону, тобто старого, і благодаті, тобто нового. І він таким чином порівнює Русь із благодаттю. Ми нові люди, але це не погано, а це чудово.